Розумієте,
Ні,
До,
навіщо?
напряму.
до вас звертатися.
Да, до, до, або ж до Національної поліції, або ж на е, Крищенка як е, глав. Тому що внутрішня безпека — це м, одна із структурних підрозділів Національної поліції з прямою вертикаллю.
Департамент Нацполіції.
Тобто в них е, навіть особи, які виконують завдання, наприклад, на території міста Києва, вони все одно напряму підпорядковуються керівнику департаменту патрульної поліції.
Департаменту внутрішньої безпеки, так.
Тобто Крищенко, ну, він хіба що опосередковано має як, як замголови, да, обмін інформацією і так далі.
Ну так, як оперативний взаємо, да, але безпосередньо, да.
А от, наприклад, уже Київська область, тобто напряму не спілкується з керівництвом департаменту внутрішньої безпеки.
Тобто вони не підпорядковуються місцевим главкам.
Ну, це потрібна окрема заява бути, да, я так розумію, звертатися.
Якщо є у вас факти про те, що вказаний
Слухайте, ми, ми
Ні, ну,
працівник
прийшли до вас, і ви в нас бачите громадян, які готові співпрацювати, допомагати.
ну,
аналогічно і у нас.
Тому е, залишайте свої координати, е, кажіть, куди звертатися, до кого звертатися, е, коли звертатися, і будемо співпрацювати. Тому що у нас єдина мета – навести порядок, і щоб законність була перш в Україні превише всього.
понад усе.
Понад усе, так.
Тарас, у вас ще є питання?
Та це можна буде безкінечність.
Ну, тоді, можливо, ми якось будемо вже...
Да. Що ви да, підкажете наступне?
Як, як ви вважаєте, як, як ви вважаєте, ми вже достатньо інформацію отримали?
Ну, наше, наше завдання було проінформувати, що ми це діло так спокою не
Донести, яка
Ні, ми вас ні,
залишимо.
ситуація там
Почути, що
Я
склалася,
нам гарантують, що далі
сподіваюся, що ви
По
будуть зроблені
обов'язково.
одному.
превентивні заходи, щоб там не було.
Да, повірте, що ми е, також зацікавлені в тому, щоб
що, що якісь донести.
щоб ця ситуація закінчилась.
цей конфлікт не розвивався далі.
Ніхто не- ну, ми не зацікавлені в тому, щоб ця ситуація залишилася в Києві.
А чому?
Бо тому що в
Що чому?
Чому не зацікавлені?
будь-якому випадку вплив ще залишиться в поліції.
Скажіть, будь ласка, а е, кваліфікація простого слідчого дає можливість проводити слідчі дії, коли там задіяні працівники міліції і коли йде мова про те, що е, фактично членами цього угруповання і співпрацювали з ними були працівники міліції?
Тому що це не, некрасива, непорядна, не, неправильна ситуація. Якщо, дивіться, якщо буде встановлено такий факт, то за підслідністю цю кримінальне провадження буде передано, там, наприклад, до органів прокуратури, якщо міліціонер,
До прокуратури.
Факт порушено по факт по сто двадцять п'ять це легкі, умисні легкі тілесне ушкодження і двісті дев'яносто шість це хуліганство.
поліцейський буде відкривати.
Нема поки неправомірних дій. Неправомірні дії працівників поліції можуть появитися, коли буде проведено службове розслідування, яке сьогодні оголошено.
І буде встановлено,
Навіть якщо не буде встановлено, ми можемо спокійно, ми матеріали в будь-якому випадку відправимо на прокуратуру, яка прийме процесуальне рішення і яка може так же само відкрити кримінальне провадження за фактом неправомірних дій працівників міліції, якщо вона в матеріалах службового розслідування
Давайте,
побачить, да.
виявить ці факти.
давайте тоді розглянемо такий один маленький, такий один маленький епізод, а ви от по з своєї точки зору, скажімо, як приватні особи, які просто, якщо так можна допустити, я розумію.
Навіть якщо запідозрить факти, не обов'язково, що ми зараз не приватні особи, ми посадові особи.
Добре, тобто чи, чи допускаєте ви, щоб, щоб от при таких фактах були дійсно порушення працівниками міліції, були співпраці з цими тітушками? Двома хлопцями було витягнуто жінку, потягнуто її по бетоні, витягнуто за кордон цих тітушок, і за кордоном один з них почав бити її просто за волосся головою об асфальт. Я вступився за жінку, бо мені вдалося зайти збоку. Я вступився в жінку, почав їх розтягувати. І от саме в той момент, коли працівники міліції могли спокійно проходити через цей кордон, їм не заважали.
Е, коли праців... коли побачили, що я починаю фізично вже цих там розганяти трошки, то тільки тоді працівники міліції пройшли до цієї жінки, не чіпали вони цю жінку, не чіпали вони цих людей, які били жінку, вони зразу ж закрутили мене на ластівочку і почали виносити. До того моменту вони не могли пройти. І чому вони закручували мене, а не тих людей, які от жінка лежить, вони її б'ють і при цьому всьому крутять мене.
Це жах. Сьогодні я дзвонила цій
Це все
Згідно ваших,
жінці і
на відео зафіксовано.
як, як ви...
запрошувала її до слідчого завтра. Вона каже, я поки не можу. Я не можу спати, мені дуже важко, я не можу.
Вона повинна розуміти, що в її інтересах це зробити.
Так, я просто хочу сказати, що ця людина могла зараз жити нормальним життям, в неї троє дітей, вона ним не живе.
Розумієте, це не в інтересах потерпілого, це не в інтересах моїх, це не в інтересах активістів, які захищають Качине озеро. Це в інтересах, в першу чергу, керівників національної поліції відмити поліцію від того, що там було. Тому що на сьогоднішній день чітко всі відео, які там були, все, що там відбувалося, особливо двадцятого числа, показує про те, що працівники міліції, ще раз кажу, міліції, діяли заодно з тітушками.
Ні, я говорю.
Враховуючи те, що ще працівники, що е, керівники цього, цих Геомайдан, цих тітушок, є колишні працівники міліції, то тим паче би мало б керівництво національної поліції за це бути зацікавлено відмити. Розумієте мене?
Безумовно, службове розслідування призначено.
Да, в будь-якому випадку, да.
Ніхто це так спускати не буде.
В любому, в будь-якому випадку, да, е, ситуація зрозуміла. Я думаю, що ми пере- ми будемо також приймати участь у її проведенні, тому побачимо по ситуації.
То, може, я, е, якось ми ще раз зустрінемось через деякий час, як ви вважаєте, якщо ви будете нам...
Зустрітися можна і потрібно, але ну, потрібно, щоб ну, як пройшов якийсь
Ну, якась
Давайте, да.
час, щоб було якось, була якась динаміка процесу, да.
динаміка була і конкретика, я розумію, да.
Щоб не просто поговорити, посидіти,
Да, якщо б щоб у нас,
Ні, е,
да, а...
да, щоб у нас були
у нас
Ні, я...
якісь на, на, на руках
е, часу немає говорити про те
Ні, я
матеріали, щоб
саме, як у вас.
до цього, я, я...
якщо б у нас була хоча б попередня інформація по події, яка відбулася
Ні, я не на...
Ну, зараз ви з'ясуєте всі наші
стосовно дій працівників.
Ні, я не
звернення.
Ну, вам від нас потрібна якась та інформація, може, там, чи для службового розслідування?
наполягаю, щоб... А дозвольте мені все ж таки свою думку закінчити.
Так,
Е, я
А, вибачте.
Володя, да.
не наполягаю на завтра, післязавтра. Через який час було би зручно нам ще раз зустрітися і обсудити, як воно там щодо бездіяльності.
А до цього часу на Качиному озері буде все спокійно.
Що?
Ну, сподіваємося, що ви
А ми, а ми з нашого
Не
будете превентивні
боку,
знаю, не
заходи.
ми, наша позиція проста, ніяких
знаю.
Я думаю, що <clears throat> я
будівельних робіт.
Ми ж там намагалися експертизу, щоб зробили ем, е, незалежно повторно.
зрозумів. Угу.
І нам пообіцяли, і воно все зависло. І тоді піш- пішли КАМАЗи. Так от, ну, в правовий же спосіб хотіла з'ясувати, що там
Угу.
Ми не віримо на сьогоднішній день забудівнику, тому що ми вже цю історію проходили, коли він каже, вирішуємо все в юридичній площині,
щодо озера.
Угу.
і після цього проганяє тітушок.
Так, а після цього от, от, от.
Ні, а і, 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 або бере е, сфабриковані, ну, ні за що не відповідають. Там навіть не експертиза, там якийсь лист від якоїсь там організації. Це не була експертиза у чистому виді.
Угу.
А він Громадськість каже, що це була експертиза. І на основі цього
Ну, тобто там дуже багато
І от
е,
питань щодо землі.
махаючи цими папірцями, працівники міліції віддають накази міліції е, нас відтягувати і проводити будівельні роботи.
Я хоча б навіть не дочекавшись результатів судового розгляду, е, подайте позовну заяву в суд.
Це ж видно.
розумієте,
Куди?
Наведіть свої аргументи.
чому?
От ви зараз, зараз
Який суд, скажіть, будь ласка?
Да ні, не, не треба
Який у нас суд?
Ні,
суд, суд не
все, все видно.
справа не в цьому.
треба.
Справа не в цьому.
Ми зараз, ми,
Я
Я вас розумію.
ми на, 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 наша, на,
просто чисто вам рекомендую, тому що це дійсно питання,
Е,
ні, наша позиція,
яке може бути
Я
знаєте чому?
врегулюватись судом. Да.
розумію вашу думку.
Наша позиція не така. Наша позиція у тому, щоб на основі е, дійсн, документів, які відображають дійсність, звернутися, і комісія створена у Київській міській раді, е, звернутися в Київську міську раду, яка має відмінити цей землевідвід.
Угу. А скільки буде діяти комісія і скільки часу займе
А вона вже дуже багато
А ми не знаємо.
Ні,
діє,
Вона вже...
ні, скільки часу займе на те, щоб прийняти таке
більше місяця. А
Не знаю.
рішення?
ми не
Ми...
А ви знаєте, рішення про е,
знаємо, там зараз друга комісія.
В суді воно буде не швидше.
двадцять, двадцять шостого дві тисячі, двадцять
В суді воно може бути
Ні, ні, ні,
Я
шостого
швидше, просто є
вибачаюсь,
ні,
дванадцятого.
апеляція, касація, а потім
важливий дуже момент. В
це, це
Так.
знову судовий тяг.
суді, в суді є таке поняття, як забезпечення позову. Тобто ще навіть до того, як суд вирішить справу, суд має право, якщо буде позов, якщо суд знайде підставу, вжити заходів забезпечення позову.
Ваш слідчий може в будь-який час зробити це і забезпечити позов.
Це цивільно-правовий спор.
Ні, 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 ні,
Він не може цього
Не
не слідчий, ні.
робити.
може?
Але все ж таки,
Суд має право заборонити будівництво, призупинити будівництво і так далі.
але все ж таки,
Поки що ми діємо таким чином.
Ну, це ваше право, просто ми
Розглядаємо, розглядаємо і той варіант.
а
говоримо, так.
з огляду на те, що більш шансів
так все ж таки, через який час нам варто зустрітися?
Контакти є, в
відмінити
Ні, ну все
будь-який
землевідвід
ж таки, ну,
час.
через Київську міську раду, ну, знайдучи...
мабуть, краще орієнтовно все ж таки проговорити.
Я, я думаю, що, що,
Що заважає вам іти паралельно?
Ми не маємо розуміння зараз по результатам службового розслідування.
що
Якщо б ми хоча б, ну,
Коли воно
Висновок, це
у
закінчується, скажіть,
мінімум.
нас два місяці дається на проведення службового
О, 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 ось, ось давайте.
Ну, ясно, що...
розслідування.
А,
Ні, воно не буде тривати два місяці,
От давайте
Так, це
ясна річ.
це.
Це максимальний термін.
зрозуміло, що це, я, ми говоримо про максимальний термін.
так. Коли воно почалося вже?
Кінець травня не раніше. Як то дуже.
нам швидше кінця травня тут просто немає
Ну, я
Ну, кінець
сенсу.
думаю, да.
Раніше кінця
травня, я вважаю, що це
Давайте.
травня просто немає смислу.
дуже добрий термін.
Нема абсолютно
Давайте в кінці травня
Кінець травня.
слова.
зустрінемося.
Кінець травня, початок червня. Це є правильні терміни, коли вже пройде тридцять днів, подій
Да.
Раніше просто не буде смислу, ну, ми зустрінемось, поговоримо,
Качину.
Зараз будівництво продовжується?
не
А?
Зараз будівництво
Ні.
фактично.
продовжується.
Зараз зупинено, я зрозумів, але ви розумієте, що, що відбувається?
Ну, у мене теж є інформація, що на сьогоднішній момент будівництво призупинено.
Що пан Непоп офіційно в пресі е, каже, що він призупинив,
Ну, люди знову вийдуть. Люди так настроєні, люди знову вийдуть.
Угу.
прийняв таке рішення, він буде проводити громадське слухання. Як проводить пан Непоп громадське слухання, ви бачили дев'ятнадцятого двадцятого.
Потому что мы два часа ждем. Ну так а что?
Угу.
Але тут же з'являється інформація, що це активісти поставили барикади.
Да, да.
Ми всім каналам, засобам масової інформації кажемо, що у нас зареєстрована мирна акція там, де встановлений світлофор.
Сейчас, сейчас мы заканчиваем в течение пяти минут. Ну он не может, ну снимай человека.
І це були намети народних депутатів, приймальні народних депутатів, які власноруч встановили їх там і дозволили
Угу.
Где выезд?
громадянам вночі, коли холодно бути, бути саме на території цих наметів.
На, за, на золотой дороге.
Угу.
А пан Непоп стверджує інше.
Квадрокоптер.
Що ми заважаємо йому проводити будівельні роботи, я хочу, щоб ви знали, що це саме пан Непоп, відповідно до того, що він казав засобами інформації, зупинив це, і він таким чином проводить громадське слухання.
На Алло. Квадрокоптер, камера скрытая.
Як він проводить громадське слухання, бачив Василь.
І в тому, Гельсін... і в тому числі Хельсінська група з прав людини, яка займається теж на...
Ну там все добре.
І, і в школі теж п'ятий, п'ятий
нашими справами.
Ну, дивіться, ми вже, мені здається, ну,
канал там.
Е, п- Да, все,
Все обговорили, ми
це,
достатньо.
вичерпали повністю.
Ми вам дуже, дуже дякуємо.
це дуже добре.
Дякую.